Які події чи місця ви б порадили відвідати туристу у нашому місті? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Дуже красивий в нас музей краєзнавчий. Ось красота іде, це озерце. І мені дуже подобається Оствиця. Це найкраще місце для дітей і для туристів. Ну, це для нас, рівнян. Є арт-вистави художні.
Територія там біля пивзаводу, там, я знаю, музей якийсь відкрився. Потім просто прогулятися навіть центром міста. Тут гарно, Лебединка, парк Шевченка.
Палац дітей та молоді 100%. Дуже цікаво, багато є івентів і не так дорого вхід. Ну, театр, 100% театр ляльок у нас дуже сильний. По івентам багато є громадських організацій, але це стежити треба за кожним.
Лебединка, гідропарк, дуже багато класних закладів. Взагалі місто Рівне – це місто парків, мостів і Оствиця. Ранок на Оствиці неймовірний.
Я дуже раджу проводити такий маршрут, приїжджати десь в сторону нашого автовокзалу і ось так от по Соборній просто спускатися вниз. Можна дуже багато гарних вуличок оглянути, звичайно, що собор.
Лебедине озеро — це раз. А друге — район Північний. Мені дуже подобається, там тихо, спокійно.
Найкраще місце для відвідування людини, яка не була в місті Рівному, це Оствиця. Оствиця в нас за декілька років настільки виросла. Там і цікаво і в 6 ранку, і в 5 ранку, і в 10 вечора, і в день, і з коштами, і без коштів.
Парку Шевченка підземелля є. І що ще? Можна краєзнавчий музей тут у нас. Можна погуляти по Лебединці, тут скульптури подивитися.
Дуже класно зробили на гідропарку, дуже класний парк. Оновили, там, постригли дерева, зробили галявинку, там гойдалки дуже класно оновили.
Щасливий район, парк Тараса Шевченка теж. Події, в основному вони в центрі всі біля Тараса Шевченка парку.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.